Всім привіт, мої рідненькі! Цієї рубрики не було на моєму каналі дуже багато вже місяців, але я виправляюся. Сьогодні я відповім на запитання інших дизайнерів, і ми поговоримо про заробіток, вищу освіту в дизайні, страх клієнтів, а також верстку сайтів. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на цей канал, на мій другий ютуб канал в лайв форматі, також інстаграм, тікток, telegram-канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм. А тепер до відео. І так, перше запитання, чи обов'язково дизайнеру мати вищу освіту? Ні, це насправді помилка якихось новачків або непрактикуючих спеціалістів. Кажу вам про це з упевненістю, тому що я сама набирала людей в команду, я проходила співбесіди в європейських компаніях, і так само я робила десятки просто реальних проєктів з реальними замовниками. Абсолютно всім начхати на ваш сертифікат з курсів, на ваш диплом з вищого навчального закладу. Всіх цікавлять ваші знання, ваші навички, ваше портфоліо, те, що ви вмієте робити, і який результат ви мені як компанії або мені як бізнесу можете надати. І дійсно, навчання – це круто, ви повинні бути відкритими до знань, але при цьому диплом та сертифікати – це тільки бонус, ніж ключовий фактор при виборі вас як кандидата. Тому ви можете навчатися в університеті і знайти роботу, навчатися на курсах і знайти роботу, навчатися вдома безкоштовно і так само знайти роботу. І при цьому ви можете робити все це і так її і не знайти. І так, друге питання – як перестати боятися клієнтів? У мене вже був докладний ролик про це, я пропоную тобі подивитися його, але все ж таки дам три основних рекомендації. Перше, не чекайте моменту, коли ви будете ідеально готові. Насправді це страх перед незнайомим, перед невідомим. І ви завжди будете не готові, тому що ви не можете об'єктивно оцінити ситуацію, саме завдання, клієнта, тому що у вас мало досвіду. А досвід – це лише про практику, про те, коли ти йдеш на страх, на щось незрозуміле і робиш цей перший крок. Перший крок завжди самий складний. Де і взагалі ви завжди будете чогось не знати, тому що постійно з'являються нові тенденції, нові програми, нові якісь там прикольчики, фішки, і ви постійно повинні бути в цьому русі і бути відкритими до знань. А наразі, поки ви не спробуєте, ви навіть об'єктивно себе не можете оцінити. Друге, змініть позиціонування. Це не клієнт обирає вас, це ви обираєте клієнта. Якщо к вам приходять з якимось замовленням, ви можете просто зідзвонитися і запитати, що людина від вас хоче. Вам будуть розповідати про проєкт, і навіть якщо ви чогось будете не знати, якщо вам щось буде незрозуміло, ви можете запитати. Якщо вам все одно незрозуміло або вам неприємно спілкуватися з цією людиною, ви можете сказати: sorry, але мені не цікавий цей проєкт, я не хочу цим займатися.
І піти собі далі гуляти. Але при цьому ви намагалися спробувати хоча б, розумієте? І третє, ви завжди можете все виправити. Навіть якщо у вас все не вийде, ви можете завжди повернути кошти в повному обсязі і вибачитися перед клієнтом. І ніякої трагедії не відбудеться. Третє питання: скільки заробляє дизайнер? Зарплати веб-дизайнера змінюються в залежності від його посади. Посади, як ви розумієте, залежать від досвіду. У середньому веб-дизайнер заробляє близько двох тисяч доларів. Але коли ми говоримо про фріланс, то відіграватиме роль буде ринок, з яким ви працюєте, рівень навичок, ваша продуктивність і, звичайно, особистий бренд та навик продажів. Так як кількість замовлень залежить тільки від вас та їх вартість також залежить від вас, то ви можете заробляти десять доларів, а можете заробляти хоч десять тисяч доларів. І четверте питання, чи важливо дизайнеру вміти верстати сайти? Дуже простою мовою, в нас є два основних етапи в розробці сайту – це дизайн та верстка. Тобто, коли ми переносимо дизайн в інтернет, то ми вже можемо клікати, знаходити, наприклад, цей сайт в Гуглі і тому подібне. Ваше завдання як дизайнера – це розуміти, як в цілому працює верстка для того, щоб ваш сайт хоча б можна було перенести в інтернет. Але при цьому верстка – це не ваш обов'язок. Але дійсно, працюючи на фрілансі, вам вигідніше продавати комплекс, тобто дизайн плюс верстка. Тому ви можете або освоїти конструктори, Wix, Webflow і тому подібне, або ж запартнеритись з верстальником, який буде виконувати цю частину роботи за вас. Я сподіваюся, тобі сподобався цей ролик. Якщо так, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в лайв форматі, також Instagram, TikTok, telegram, канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. До зустрічі!